Всім привіт і радий бачити вас на новому уроці. Сьогодні, нарешті, ми починаємо говорити про формування основи особистого бренду чи бренду вашої компанії, да, дивлячись, що ви формуєте, який бренд. Ми будемо знаходити сьогодні вашу унікальність, точніше, я буду допомагати вам до цього прийти, формувати ваше позиціонування, вашу велику ідею, про яку ви будете говорити всюди, там, на виступах, коли ви будете виступати, у контенті і так далі. Та інші елементи бренд-платформи. Давайте почнемо з того, взагалі, що таке бренд-платформа. Да? Бренд-платформа – це база, на якій ґрунтується основа вашого бренду, вашого особистого бренду. На основі саме цього, на основі бренд-платформи, ви будете розуміти, який контент вам створювати, про що вам говорити, про що говорити у рекламі, на виступах, знову ж таки у контенті і так далі. І тут потрібно відповісти на питання, да? А навіщо вам взагалі шукати унікальність, навіщо вам створювати бренд-платформу, оце позиціонування? Якщо можна просто, ну, сказати, ну, там, я бухгалтер, я бухгалтер для ФОП і все. Чи достатньо бути просто бухгалтером? Відповідь моя – ні. Чому? Тому що з кожним днем все більше і більше з'являється бухгалтерів. І вже є багато бухгалтерів. І всі вони, майже всі, да, називають себе, що я бухгалтер, я бухгалтер для ФОП. І, по суті, для вашого клієнта потенційного всі бухгалтери – це така сіра маса. Чому? Тому що ну, всі говорять про одне і те саме, да, всі умовно там вирішують одну і ту саму проблему, тому що вони про неї тільки говорять. Там. Е, всі однакові майже. Ну, там, зрозуміло, що є певні е, там, харизма у людини і так далі, але все ж таки тема е, позиціонування дуже важлива. А якщо ви все ж таки не е, зможете пробитися з сірої маси і будете просто бухгалтером для ФОП, скоріш за все, ваш ріст буде набагато довшим, набагато менш ефективним, ніж би ви знайшли все ж таки свою унікальність. Ось. А, тому зараз ми будемо з вами поетапно формувати наш е, бренд, нашу бренд-платформу, відповідаючи на деякі питання. І так, давайте почнемо. А, перше моє питання, ви собі в голові просто намагаєтесь відразу там знайти відповідь на це питання. Можете ставити якраз на паузу. А, яку головну проблему ви вирішуєте та не вирішують інші бухгалтери? А, давайте повернемось до питання вашого цільового сегменту, який ви обрали на тому уроці, да, чи там зрозуміло, як його обрати. А, і згадаєте його проблему, яку ви визначили. Да? Якщо ви визначили вже проблему вашого цільового сегменту, то ви тут без питань, без проблем відповісте на це питання. А, але пам'ятайте, що рівень вашого доходу, вашого майбутнього доходу, абсолютно дорівнює цінності, яку ви створюєте для людей. Чому? Тому що Що взагалі мається на увазі тут, да? Я розумію, що ви там скажете, ну там, я допомагаю підприємцям з податками, я створюю цінність. Так, але якщо ви, наприклад, створюєте цю цінність, а цю цінність створюють ще там десятки, сотні, тисячі людей, інших бухгалтерів, да, то ви от цей прибуток, умовно, цю цінність ділите на всіх. Да? А якщо ви знаходите проблему, яка не вирішена на ринку, то ви забираєте весь, е, тільки ви вирішите цю проблему, і весь прибуток, да, там, весь дохід за це, ви забираєте тільки собі. Оце дуже важливо зафіксувати собі в голові. Ось. Е, я буду на кожне питання відповідати прикладом. Прикладом, який, е, коли ми формували стратегію особистого бренду для Віталія, да, ми відповідали на ці питання, і тому я даю вам приклади. От приклад Віталія, як він, як ми відповіли на питання, яку головну проблему він вирішує, не вирішують інші бухгалтери. Я знімаю запару з підприємця, дозволяючи йому залишатись творцем. Що це означає? Кожен підприємець не хоче займатися операційною діяльністю. Ну майже, якщо він там дуже не любить операційну діяльність. І е, точно ніхто не хоче займатися саме бухгалтерією, якщо він прям не фанат цього, звісно. Е, не хоче копатись в усьому, розбиратись в законах, е, вирішувати питання з податковою і так далі. Тому що це не його справа, це справа бухгалтера, іншої людини. І якщо підприємець буде займатися не розвитком бізнесу, да, там, не своєю справою, а от такими дрібними справами, ми от коли пішли на дослідження, вони нам сказали, прям підприємці, що я, для мене ідеаль, ідеальний бухгалтер – це той, з яким я взагалі забуваю про свою бухгалтерію. Тобто я взагалі не знаю, що вона існує. Просто я там, мовно, раз в місяць скидаю гроші і все. Я про неї забуваю. Тому ми саме на цьому інсайті, саме на цій проблемі побудували всю стратегію, що Віталій знімає запару з підприємця повністю е- і дозволяє йому залишатись творцем. Що означає залишатись творцем? Він звільняє його голову від зайвих думок, від зайвих дій. Е- йому не потрібно думати там про ці дрібниці типу бухгалтерії, він думає про те, як створювати великий бізнес. Все. А яка головна ідея, яку ви будете транслювати? Е, знову ж таки, від цього вже йде ідея, да, про що ви будете говорити, яка тема вашого блога, яка тема вашого особистого бренду. Якщо ви вийдете зараз на сцену, про що ви будете говорити? говорити? Ну ви ж не будете говорити про, е, там, я не знаю, е, блін, ну про податки. Е, тому що, ну, скоріше за все, це буде нецікаво, якщо ви не візьмете якусь дуже актуальну тему, там, я не знаю, збільшення податків, або там як податки збільшаться за десять років. Тому да, це, це типу цікаво, але ж ви не будете цю тему розкривати завжди. Да? Тобто візьміть велику тему, на яку ви будете говорити. От Віталій може говорити дуже довго на тему, як типу підприємця можна звільняти от його думки, можна звільняти від цього всього зайвого шуму, наскільки це важливо. Тобто це тема, яка йому відгукується, він про неї може говорити. От, тому головна ідея, яку транслює Віталій, кожен підприємець має залишатись творцем. Все, точка. Тобто це дуже так чітко, лаконічно, але зрозуміло. Яка ваша місія? Наступне питання. Подумайте про те, що ви взагалі хочете змінити на цьому ринку, на ринку бухгалтерії, да? Що ви хочете змінити на краще. Знайдіть ту проблему, яка є на ринку. Ми коли шукали проблему, ми зрозуміли, що взагалі дуже велика проблема на ринку, що е, людина приходить до бухгалтера, щоб зняти з себе оцю от відповідальність, щоб зняти оцю запару, а багато бухгалтерів навпаки створюють додаткові проблеми. Вони залучають в процес підприємця, задають багато питань зайвих, е, постійно якось тримають в якомусь, е, ну, в такому стані, що людина теж трішки переживає, трішки там думає про це і так далі. Своїм контентом навіть, коли ви створюєте просто, коли ви говорите про е, оці теми, типу там про закони, про всю цю внутрішню метушню, що відбувається в бухгалтерії, ви ж, по суті, засоряєте е, розум людини, ну, мається на увазі підприємця, да? І тому, типу, ви не даєте йому залишатись творцем, тому що людина починає думати про якісь дрібні речі, які, по суті, не потрібно думати їй. От. Тому е, місія Віталія – це зробити так, щоб кожен підприємець міг залишатись творцем. Да. Далі, наступне питання: хто наш ворог, проти чого ми боремось? Це не значить, що ми там маємо сказати, що е, наш ворог – це якась конкретна людина. Е, це означає, що ми беремо собі, створюємо такий образ нашого ворога. Е, в цьому випадку, в прикладі Віталія, це операційний менеджер замість творця. Тобто завжди підприємець може бути операційним менеджером, коли він займається всією цією операційкою, тоне в ній, а може бути творцем, коли він створює, коли він созідає і так далі. Е, от, тому такий ворог у нас. Яка головна цінність? Тобто, яка цінність для вас найважливіша? Е, як ви будете її транслювати? Е, спочатку, яку цінність будете транслювати, да, потім подумайте, як. Е, чому одна? Тому що багато разів бачив, як компанії е, або там люди собі виписували дуже багато цінностей, і вони навіть не могли згадати потім саме ці цінності. Тому що, ну, неможливо, там, мовно, якщо ви виписали там десять цінностей, згадати кожну. Тобто ви будете до, до, дуже довго згадувати, і воно ніколи в життя не реалізується. Візьміть одну цінність, і вона максимально легко, максимально просто запам'ятається і реалізується в життя. Наприклад, цінність Віталія – це залишатись творцем. Тобто це єдина місія, єдина цінність, точніше, яку він транслює. Е, ну, звісно, там є там сімейні цінності, все інше, але головна – це саме залишатись творцем. Це те, про що він говорить найбільше, те, що він транслює. Е, Яке ваше позиціонування? Оце ключове питання. Оце ми нарешті дійшли до цього питання. Да? По суті, що таке позиціонування? Вам потрібно сформувати е, відповідь на питання, хто ви, для кого, ну для кого, сподіваюся, ви вже зрозуміли, і яку проблему ви вирішуєте. Тобто в одне коротке речення ви відповідаєте, хто ви, для кого ви, яку проблему вирішуєте. Приклад Віталія. Бухгалтер, який не парить, або бухгалтер ФОП, який не парить. Да? Це його позиціонування. Е, хто він? Е, він бухгалтер, який не парить. Е, по суті, ну, тут відповідь така, да? Е, для кого він? По суті, в цьому позиціонуванні зчитується відразу, для кого він. По суті, він для тих, кому важливо, щоб його не парили. Ну, банально, але зрозуміло. Е, яку проблему він вирішує? Він не парить. Тобто він е, вирішує проблему того, що інші бухгалтери парять, або взагалі бухгалтерія сама по собі запарює мозок людині. Все. Тобто, от, дуже просто. Коли ви відповіли на всі ці питання, дайте собі трішки часу. Поверніться е, трішки пізніше до цих відповідей та проаналізуйте, чи справді ця проблема є у ваших клієнтів, наскільки вона важлива для них, чи не говорять е, про її вирішення всі інші бухгалтери. Тому що якщо ви візьмете, наприклад, проблему того, що там, не знаю, ем, людина не хоче розбиратись з податками, то, ну, напевно, що цю проблему взяли всі бухгалтери, ну, скоріше за все, да? Е, тому вона не буде унікальною. А, чи запалює вас, дуже важливо, це питання найважливіше, напевно. Чи запалює вас, коли ви говорите про цю тему? Тому що якщо ви візьмете якусь тему, яка взагалі вам не буде цікава, а будете намагатись про неї говорити, у вас, скоріше за все, нічого не вийде, бо, ну, ви з себе будете давити. Да? Тобто ви будете видавлювати ці, ці ідеї, ці теми, і це ні до чого хорошого не приведе. Тому шукайте те, що вас драйвить. Вона має всередині тут зажигати. А якщо ідея пройшла вашу перевірку, все, це вона, супер. Залишилось закріпити емоційно та дати відповідь на наступні питання. Е, три наступних питання, в принципі, дадуть е, емоційно закріплять ваш бренд. Перше питання. Якщо б ваш бренд, там, особистий бренд чи бренд вашої компанії, дивлячись, що ви створюєте, знову ж таки, е, був брендом авто, да, от ви там знаєте марки авто, там Mercedes, B M W, Audi і так далі, е, яким би ви були? Для мене, звісно, Audi One Love, але, ну, наприклад, там, не, ну, я не можу сказати, що мій особистий бренд, бренд це Audi, да, тому що там, ну, не все, наприклад, по цінностям одне й те саме. Е, тому тут просто ви розумієте свою цінність, от як ви уявляєте свій бренд, да, по характеру, е, як він себе поводить, і ви розумієте бренд авто по характеру, да, і коли ви це можете сопоставити, то ви розумієте, от, чим ви схожі. Е, ви більш, е, більше можете емоційно уявити тоді свій бренд. Да? Це дуже класна вправа. А якщо б е, Якщо б це був персонаж із фільму, серіалу, чи книги, мультфільму, то хто, хто би це був? Згадайте от якогось персонажу, чи навіть, можливо, це не персонаж з фільму, там, книги, це може бути актор, це може бути відома людина якась. От подумайте про те, ким би був ваш бренд, тому що е, тоді ви зможете ще краще емоційно уявити ваш бренд. Також опишіть ваш бренд як людину. От е, дуже класна вправа описати максимально детально, там, наприклад, дайте з вашому бренду навіть ім'я. Е, це, ну, спочатку, да, там, визначить, це чоловік, жінка, скільки років, чим займається, е, як звуть і так далі. Е, уявіть свій бренд. І останнє на сьогодні, подивіться дванадцять архетипів Юнга. Е, я дав у конспекті посилання, воно в самому, в самому низу. Відкривайте це посилання, ви виберіть один чи декілька архетипів для себе, які притаманні вам. Тобто, от ви бачите, що цей архетип, архетипи це, якщо дуже коротко, да, Юнг, це був такий дуже розумний мужичок, він розділив, умовно кажучи, людей за характером на дванадцять архетипів. І так само і бренди він можна розділити на дванадцять архетипів. Це умовне таке пояснення, опис характеру людини чи бренду. І от візьміть, подивіться про кожен архетип і подумайте про те, який найближчий для вас. Все, побачимося на наступному уроці. Сподіваюся, що ви зробите цю вправу, і вона буде дуже корисна для вас. Вона допоможе вам вирости.